Добрий день, я студент групи ІП 2024 Білоусов Роман. Хочу представити вам звіт про виконання проекту з дисципліни менеджмент проєктів програмного забезпечення на тему "Автоматизована система пошуку міських маршрутів". Завдання проекту: детально розпланувати розробку проекту "Автоматизована система пошуку міських маршрутів", що триватиме 9 місяців у місті Рівне за бюджету 100 тисяч доларів. Команда розробників Senior, Middle, 2 Junior та тестувальників Senior, Middle та Junior. Опис проекту. Проект "Автоматизована система пошуку міських маршрутів" розробляється для надання зручного інструменту планування подорожі в межах міста. Система дозволяє користувачам знаходити найкращі маршрути з урахуванням відстані, часу в дорозі, кількості пересадок та поточного трафіку. Вона включає інтерактивну карту для візуалізації маршрутів, відображає інформацію про громадський транспорт і дозволяє заздалегідь планувати поїздки. Розробка специфікацій вимог до проекту. Обсяг проекту включає реалізацію функції пошуку міських маршрутів за різними критеріями, наприклад, найшвидший маршрут, маршрут з меншою кількістю пересадок тощо, відображення детальної інформації про кожен маршрут, включаючи час руху, пересадки, вартість тощо, можливість встановлення маршрутів як у зручний для користувача спосіб, так і автоматично на основі введених критеріїв. Основні аспекти сфери застосування включають оптимізацію часу. Система допоможе користувачам ефективно використовувати час для переміщення у місті, обираючи оптимальні маршрути та уникнення зайвих затримок. Зручність. Користувачі зможуть швидко та легко знаходити потрібні маршрути за допомогою мобільного пристрою, що значно полегшить їхнє повсякденне переміщення. Економія коштів. Використання оптимальних маршрутів допоможе користувачам заощадити гроші на громадському транспорті, обираючи найбільш вигідні варіанти. Оцінка кількості людей для реалізації проекту. Згідно з розрахунками прогнозованої продуктивності, команда розробників здатна виконати проект у вказані терміни. Продуктивність команди, що складається з Junior, Middle та двох сеньорів розробників та тестувальників Junior, Middle і Senior, дозволяє впоратись з запланованим завданням на кожен спринт, враховуючи тривалість спринту без 8 вихідних днів та фокус-фактор кожного члена команди, можна з певністю ствердити, що команда здатна виконати 9 спринтів по 30 сторіпоінтів. Таким чином, поточна команда має достатню потужність для успішного та своєчасного виконання проекту. Створення Product Backlog. Product Backlog – це упорядкований список завдань і вимог, які повинні бути виконані в проєкті. Він містить унікальний ідентифікатор, назву та попередню оцінку обсягу роботи. Поділ проекту на спринти. Команда отримала 9 місяців на завершення проекту. Згідно методології ведення проектів Scrum, я розділив цей час на 9 спринтів по 30 днів. Всього 270 сторіпоінтів.
Визначення вартості проекту. Згідно з даними сайту DOU.ua можна навести такий обсяг зарплати розробників та тестувальників, всього 109 650 доларів. Це перевищує бюджет, тому необхідно прийняти відповідні міри. Обговорили з клієнтом про збільшення бюджету на 10%, таким чином бюджет зріс до 110 тисяч доларів, та ми вписуємося в нього. Планування проекту в Asana. Проект було створено в додатку Asana, в нього я додав спринти, зазначені в Product Backlog. Для кожного спринта було визначені завдання, для яких вказано статус виконавця, дату початку і кінця виконання, оцінений та витрачений час та пріоритет. Представлення проекту спринтів в Asana. Діаграма Ганта. Для раніше створених завдань вказуємо дати початку та завершення виконання та позначаємо як виконані. Результат у вигляді діаграми Ганта. Оцінка ризиків. Через апаратні збої під час виконання першого, другого, четвертого та шостого спринтів було відхилення від графіку сумарно на 10 днів. Через затримку в тестуванні п'ятий спринт затягнувся ще на 8 днів. Таким чином відхилення склало 18 робочих днів. Для зменшення бюджету проекту розробники рівня сеньор будуть працювати по 3 місяці кожен, сумарно 6 місяців. За підрахунками команди достатньо для виконання проекту навіть за цієї умови, навіть у ті 3 місяці, коли сеньор-розробник буде відсутній, команда зможе впоратись з завданням. Висновок. Зі всього вище наведеного можна зробити висновок, що проект «Автоматизована система пошуку міських маршрутів» буде успішно завершений, але з відхиленням у 18 робочих днів. Дякую за увагу.